І так, сьогодні у нас е, двадцять дев'яте нуль двадцять дев'яте нуль четверте двадцять четвертого року. Е, От хотів би от на фоні ось цього песика, я вам зараз біографію трошки пізніше розкажу про його. Ну і поговорити про любов до животних і про нашу відповідальність е, за них. Тобто наше ставлення до них, е, тобто про стрільбу їх, про, е, що ще, про тра- отравлення, про де ми ставимо, е, ну не ми, ну люди, в общем-то, всі ставляють, ну не всі, а некоторі охотники е, ставляють е, ці, як це їх, петлі. Е, Ну, так от винищують там ради желудка, хто, хто ради развлечения, неуваження йде таке жорстке. Е, Другий раз наблюдаєш, так так гидко. Ну, от мені було трошки больно, почув там деяку історію про отравлення, про, ну, про стрільбу і так далі, і так далі. От, я не знаю, перевозять люди. Оце, ось, кстати, теж підкинутий, перевезений. От. Е, І у мене даже, і в сусідів там. Коротше, раз що, ну, як немає чого собаці їсти, він дуже розумний собака такий, він інтересний. Ну, впрочем, і з кожним собаком. У мене були і овчарки, і кавказець був, і ой, і лайки були, і що хочеш було. От. І це були прекрасні друзі. Той прожив вісім років, той овчар прожив там дванадцять років, той прожив там скільки. Сірко, тобі скільки років? Сірий, скільки тобі років? Не знаєш? О, оце цього, наприклад, собачку підкинули. Він теж курку їв. І я взяв ту курку, яку він там виїв, закрила із-за лапи і так надавав йому по морді, прив'язав його, зловив перед цим, рукавицю взяв, щоб він не покусав. От так надавав по морді. На сьогоднішній день, і він же зразу ж, буквально через годину прийшов. Ну, людина так не може ізвинення попросити, як оцей пес. Е, і от з того часу оцей Сірко, я не знаю, може хтось побачить ролик і узнає свого собаку. Е, він мені бажає спокійної ночі. Він мене раненько з радістю зустрічає. Він допомагає йти й доїть. Він радіє, це для його сам. Він розписання е, дойки лучше знає, ніж я. О, він і яєчка, де там цього, ніколи не візьме. З тих пір, як дав йому по носі е, курочкою, а він ніколи не візьме. Е, щас я зніму, де ми знаходимося.
Він ніколи не візьме ні яєчок, ні курочки. Тобто е, той же ж самий собака, який, казалось би, е, крав курей. Та я не знаю, я не считав, скільки він у мене вкрав. От. Ну, вкрав. Е, він же ж допомагає мені заганяти. Потім є такий качур у мене доволі інтересний, е, балакать хоче, любить зі мною. Я кажу: "Сірий, е, охраняй сьогодні качура". Кажу: "Де качур? Чого ти одійшов від качура?" Він бігом до того качура, радіє, вони прямо друзі вдвох такі. Тобто, к чому я це все говорю? Е, та до того, що стріляють, убивають, е, з ненавистю відносяться, і з жадністю відносяться. От надо тієї риби нахапати скільки, щоб аж і треба її, е, ну, коротше, раз, що излишок нашого суспільства це е, безтолкові мозги, я так поняв. Суть навіть не, не у не хватає їсти там чи ще щось. Просто відсутності в якійсь мірі мозгів. От. Сірий, ти куди? Сірий. Пішов охранять качура. От, так що. Е, і я тепер звірився, може, я скільки не цього. Не. Мішель, іди сюди. Е, може я скільки не. Ой, не можу от, ну, точно сказати, чи там скільки. Ну, по моїм е, споминанням, не люблять собак і травлять, і винищують. М, Нехороші люди. По-любому в їх рано чи пізно, оказується, якісь були проблеми, якісь є проблеми. Е, якщо не були, то будуть. Е, травите ви, будете ви витравлені. Е, будете ви е, другими способами боліть, мати проблеми, е, викидати свої средства на лічення. От, ті же ж само. От. Ну, свої лічення. А, в першу чергу мозгів. От. Також звірився, що люди, які колдовством, відьмовством займаються, именно вони От, і, або займалися. От я поспілкувався з одним возрастним дідушкою, старше моєго тата. Оказується, він е, білою магією займався. Та ні, Вітя, я вже спалив, закопав, спалив, там він її зубами порвав, уже забувся, типу, про неї. Так що я не такий, каже. А виходить, в кінцевому результаті, що такий. От. Проходить час, а по ненависті до, е, до животних, оце цього сірка, що я вначалі показував, він же ж його і травив. Шість собак пропало рядом. І сусідство, і в нього ж самого ж через те, що цей Сірко, він уже, видно, научений і має нюх дуже здоровий. І він підійшов, понюхав, ага, яд. Він узяв чи ту тарілку, він піддвинув тому собаці свою, йому ж. Його ж, який був прив'язаний, люди прив'язують свої і думають, що потравлять чиїсь. Ну, а так в кінцевому результаті виходить, що... А ну, я вам дам. Отака. Мішель, ти що робиш? Я тобі ось дам. Тобі в лісі мало було. О, так що я тобі дам кущика смородини. Ах ви. Маестро, шуруй туди. Ах, получиш ти. Ах, получиш. Давай, давай, маестро. Не захотіли пастися. Йдіть у хлів. О, так що, що я хотів сказати, що відьмовство із відьмовство і це, це дуже тісно пов'язане із тим, що ви ненавидите животних. От. І я не рекомендував би е, убивати, травити, винищувати, мати оту лютість. От, наприклад, ось сусідка е, ну, просто взяла, от курочки її мішають, видиш ли. Взяла, просто ногу перебила. Я взяв, перев'язав того півня. Такий співучий гарний півень. Ще й співав її постійно. О, какой тебе петух співає. Я кажу, той петух, якому ти ногу перебила. Ось такі діла. Так, а ну давай ще пастися бігом. Я вам дам ось дерева. Давай, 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 давай. Бігом. Що, Петя, співаєш? <laughs> А ну давай. От так і живемо.
Так що, хто травить, хто винищує любими способами, любими методами, то знайте, ви або на шляху до відьмовства, колдовства, в общем-то до сатанінських ділов, або ви вже там давно з усією головою і не можете звідти вилізати, да, якщо ви цього. І моя рекомендація закінчення. Так, давай, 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 давай. Е, моя рекомендація закінчення. Кайтеся. Я ж я й сам із всякими е, проблемами, гріхами і з цим, що хочеш. Тому і закликаю цей ролик спеціально для е, тих, які, ну, які мають ненависть або на путі до ненависті, або була та ненависть і вона не пройшла. От, рекомендую, рекомендую покаятися перед Богом. Бог дасть на серце покаяння. Можливо, навіть тому дідушці, який вже під дев'яносто. Можливо, і кожен себе знайде. Хто витравлював, от почув таку ненормальність туди, де я собираюся на батьківщину їхати. От. Ну, хтось підкинув. От. Я вже там плани строю, що зараз якогось котла нагодую, зловлю, ну і завезу далі. Де же ж може приютитися, десь щось може, мало лі що, ну, вбивати то смисл. Я вже шукаю метод, як, яким способом, щоб стріляти. Не з того, що вбиває, а з того, що лякає. Щоб е, наварити, от хотів варити казан просто тої картошки, я її взагалі пере... не їм, можна сказати. От наварить тієї картошки, що ще треба? У вас кожному загляньте, ви від жиру біситеся. От, зваріть тим собакам, покорміть, зловіть, завезіть, і може десь хтось нуждається, або буде осінь нуждатися, вони ще десь побіжать. Везіть не до людини під город, де людина бідна живе, а під якусь ферму, можливо, там вони якийсь там скотомогильник знайдуть, хоч їх на даний час вже немає цього всього, що раніше було. От. Ну, вбивства. Я вже не говорю про масові вбивства, коли люди, коли люди Винищують просто ферми, де заїжджають і роблять кольчики, а потім, як будь тобі провірку, роблять через енне время, енний час, там, неділю чи скільки. І кажуть: ой, то вам треба винищити повністю все, через те, що воно у вас хворе, то і самі заразять заразою якоюсь, і потім винищують, а потім вже, оказується, є. Тобто ми живемо дійсно, де сатана по повній програмі володіє всім цим ділом. Тож я й рекомендую, не ставайте самі на путь сатанізму. О, хай даже вам і голову одріжуть за такі ролики, може, чи як Іоанну Хрестителю за те, що він не мовчав, облічив свій час Іроді, Ірода, що не должно брати жінки брата. Вивчайте Слово Боже. Слово Боже підскаже, що треба, о, як треба і що до чого. От, і мир вам усім на серце, будьте мудрими. І знайте, хто травив, буде отравлений. Хто робив пастку, попаде в пастку. Дьявола тільки, і то вже буде навіки вічні. О, тож, поки є час, кайтеся, кайтеся і хай дає вам Бог страху, мудрості, всього вам хорошого. І добра вам, мої підписчики. Я не хочу нікого не осудити, не цього. В моїх словах, я думаю, знайдуть не там сусіди чи мої знайомі себе, а знайдуть багато хто, хто уліз не в ті дебрі, куди голова влазить, не влазить. От. І дивіться на питання, дивіться на... Я забув, що таке маркети, хоча я не вилазив з того Ашана, хоча я не вилазив і за тебе. Можу ще зараз інколи, це після нарильників заходить. Ну вже все, я вже не з тим апетитом, я стараюся щось своє домашнє. Е, вмісто картоплі, ось у мене тут насаджене топінамбури. От, і вздовж цієї е, цього. І там, і там, і там. Коротше, е, думайте, де вас обдурили, що вам не так підсунули, що вам не так дали. Мудрості всім. І всім хорошого дня. Може, сюди покажу. Зараз.